Урок географії. Тема Острови. Острів – це земля, повністю оточена водою, яка менша за материк. Його розмір повинен дорівнювати або перевищувати 0,15 квадратних кілометра. Не завжди острова розташовані далеко один від одного. Розглянемо поняття архіпелаг. З грецької мови воно означає «головне море». Архіпелаг – це група островів, розташованих близько один біля одного. До найбільших архіпелагів відносяться Великі Зондські острови, Великі Антільські острови, Велика Британія. Існує кілька типів островів за їх зовнішнім виглядом, різними розмірами та формою. Нова Гвінея, Сахалін, Шрі-Ланка, Велика Британія, Гренландія, Мадагаскар. Існують різні типи островів за їх характеристиками, а саме континентальні і океанічні. Континентальні острови належать до континентального шельфу. Багато з них були частиною континенту, але були ізольовані після підняття рівня моря. Прикладами континентальних островів є Гренландія та Мадагаскар. Другим видом островів є океанічні. Вони не входять до континентального шельфу, деякі також називають вулканічними островами, оскільки вони утворені будь-яким типом підводного виверження вулкана. Вони зазвичай розташовані в зонах, де одна плита опускається нижче іншої, хоча вони також можуть утворюватися на гарячими точками. Інші океанічні острови виникли внаслідок руху тектонічних плит, коли вони підіймалися над рівнем моря. Іноді великі групи коралів утворюють величезні коралові рифи. Коли кальцієві кістки цих тварин нагромаджуються настільки непропорційно, що з'являються над рівнем моря, вони утворюють острів коралів. Якщо кістки накопичуються навколо океанічних островів, зазвичай вулканів, з часом земля в центрі опускається і покривається водою, утворюючи лагуну. Результатом є атол. Прикладом цього типу островів є Гавайські острови та Мальдіви. Розглянемо материкові острови.
Це частини материка, що відокремилися внаслідок руху земної кори. Материкові острови розташовані переважно на материковому шельфі. Вулканічні острови. Вони утворилися під час виверження вулканів на дні морів та океанів. Коралові острови складені вапняними скелетами коралових поліпів, дрібних тварин, що живуть у тропічних водах. Коралове походження мають острови Туамоту, Великий бар'єрний риф, що біля Австралії. Корали утворюють гірлянди уздовж берегів, так звані бар'єрні рифи. Атоли – це різновид коралових островів, що має вигляд суцільного або розривного кільця. Одна із найхарактерніших особливостей пейзажу тропічних широт Індійського та Тихого океанів. Вони піднімаються над водою лише на кілька метрів і оточують внутрішній водний простір, як своєрідне озеро, лагуну. До вашої уваги атол або кораловий острів, який має форму розривного кільця. Як виникають атоли? Спочатку навколо невеликого вулканічного острова утворюється бар'єрний риф, коралові гряди, що простягаються вздовж берега на багато сотень кілометрів. Потім острів повільно занурюється, а бар'єрний риф, що оточує його, поступово надбудовується коралами і виходить на поверхню. Найбільші атоли, понад 100 кілометрів у діаметрі, знаходяться у Тихому океані у групі Маршалових островів. Перед вами фото атола Кваджалейн, найбільший у світі. Чим корисні острови? Відпочинок на островах приваблює мандрівників з усього світу. На відміну від материка, острів – це цілий окремий світ, відрізаний від суші водяною гладдю морів та океанів. Велике значення в господарстві островів має міжнародний туризм. Життя і побут острів'ян традиційно пов'язані з промислом в океані, виловом риби, черепах та інших. І так, підведемо підсумки. Острови діляться на материкові. Це частини материка, що відділились внаслідок руху земної кори. Прикладом являються Нова Гвінея, Мадагаскар, Гренландія. Вулканічні острови, які утворилися внаслідок виверження вулканів на дні морів та океанів. Це Гавайські та Курильські острови.
Коралові, утворені вапняковими скелетами коралових поліпів, найдрібніших тварин, що живуть в тропічних частинах океанів. Прикладом є Великий бар'єрний риф біля східних берегів Австралії.